Пум, пум, пум. Всім привіт, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо гру Stray. Ми пробралися на завод. І наше завдання, я так зрозумів, дістати тут батарейку. А оці роботи, можу лише здогадатися, що вони можуть щось з нами зробити, бо от виглядає так, ніби він сканує якусь площу і може нас помітити, тому, мабуть, варто ховатися від них. Так, він дивиться туди, а потім туди. Добре. Так. Добре. О! Добренько. А куди бігти? Давай сюди. Так, добре, що заховався. Так, окей. Стоп, а мені треба туди. А як мені туди пройти? А, через оцю бочку. Так, добре. Музика така якась дивна. Трошки дисгармонійна. Чекай, стоп. Можеш мені допомогти? Я загубив ключі до квартири на цій темній величезній фабриці. Чатові відмовились допомогти. Сказали, якщо немає куди йти, більше роботи тут. Якщо допоможеш знайти їх, буду до віку вдячний. Ну, якщо знайду. Ну, ти десь туди дивишся, а мені навряд чи туди. Але окей. Ну, типу, якщо попадуться на очі, то я тобі обов'язково допоможу. Так. Тут коробка. Що в коробці? В коробці нічого. Добре. Робот просто дивиться то вліво, то вправо. То вліво, то вправо. Так, окей. Значить, нам сюди. Дивись туди, а я поки сюди застрибну. Оп. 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 Нам, напевно, є можливість застрибнути на трубу, але навіщо? Ладно, просто тому, що є можливість, тому і застрибуємо. Так, добренько. Що ми відчинили? А, все, зрозуміло. Не просто так, значить. Можливість застрибнути на трубу є тому, що нам сюди все одно треба буде. Так. Якийсь робот спостерігає. Точніше, дрон за роботом спостерігає.
Ага, нам потрібно буде використати тінь. Так, оп, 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 оп. Але розумний кіт, я тобі скажу. Головне догадується, що робити, як пройти повз роботів. Окей. Наверх вистрибнути не вийде, бо ці штуки дуже високі. Так, сюди, сюди. І на краєчок. Добренько. Так, будемо сподіватися, що ці роботи не повертаються просто так. Що я зробив? Ага. Я відкрив ворота і тепер сюди може заглядати один робот. Ну, не робот, дрон, блін. А, все, я зрозумів, де ми є. Так, він дивиться туди, і ми можемо обійти. Так, знову використовуємо тінь як прикриття. Так, добре. Окей. Ага, то ми аж сюди. Та тут, якщо добре було розігнатися, то ми би так перестрибнули. На що то обходити все? От бляха. Мені здається, що це сигналізація. Її треба якось виключати. Правильно? Ну, я ж не можу просто так туди просто залетіти. Стоп. Бочка. Все. Ну, воно ж не спрацює на бочку. Хоча б ідеї мало би спрацювати, бо типу предмет рухається. Так, окей. Добре, це що? Вімкнути. Тінь. No task. А, він просто за нами їздить. Їх, напевно, треба поставити на цей. Добре. Їх. Я сказав їх, так ніби їх вони ще будуть. Ну, принаймні, от, один стоїть. А як до нього добратися? Так. Добре, тут поломано. Не доберешся. Ану. А, отак можна. Окей. Давай на цей важіль, раз вже можна на нього залізти. Поїхали. Ой, чуть бляха не зайшов. Давай, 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 давай. Так, молодець. Все, стій.
Так, батарейка. А, ніфіга. А, стоп, все, зрозуміло. Значить, треба бочкою натиснути. То виходить, вони батарейку сховали так, щоб тільки четверо могли її забрати. Всього-навсього, так? Так, це наше. Тікаємо! О, боже, ми все виробництво зупинили. Є! Мерщій, тікаємо звідси, поки не з'явились чатові. Маємо віднести акумулятор Клементині. Побігли. Так, окей. Як добре, що тут є зручний цей. Зручне відерко. Прямо з заводу. О. Поїхали. Так, Клементино, а ми батарейку вкрали. Так, тепер треба до неї тільки добратися. І, відповідно, згадати, де вона є. Небезпека. В сенсі небезпека, що вже сталося? От же ж срань. Невже просікли? Ану? Думаєш, злочинниця кинула оком на мою колекцію вінтажних карт, та нафіг вона здалася? Стільки зусиль намарно. Саймон. Ви що надумали, не давати нам розважатись у наших хатах? Можете вкрасти наше місце, але вам не вкрасти наших рухів. Унца, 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 унца. А ти що, чуваче? Немає сенсу існувати, якщо не може танцювати. Ех, ладненько. Так, нас не видно. Він нас не бачить. Так. О, дивися. Роботи, значить, треба їх якось оминати. О, бляха. Він нас не помітив. Добре. Так. Бігли. Я можу зараз трошки тихо говорити, бо я так накричався в попередній грі, що маю право трохи на тишу. Так, розвернувся робот. Бляха, зачинено. <gasps> Коробка! Коробка! Тут нікого нема! Тут нікого нема! Так, все, розійшлися, всі вільні. Сиди, не рухайся. Все, в позі буханки. Нема нікого, все, йди.
А, то прям всі прийшли на мене подивитися, та? Та нема тут ніякого кота. Я коробка, ясно, он пише Неко. Все. Добре. Бігли. А чого я сюди взагалі? А може нам туди треба? Так, добре. Ти ж не повернешся? Ні. Варто би сховатися. Але він, здається, дивиться все одно в одну сторону. А нам куди взагалі? А, нам на іншу сторону, бляха. Так, оп. Як ти голосно ходиш? То не котик, то ціла якась тушка. Так, добре. Все, ми їх оминули. Клементина, тебе шукають, ти в курсі? Клементина. Where are you? О, ліхтарик. Так, бляха, щось не то. Щось надто тихо. Стільки чатових не шпарить, дуже дивно. Сподіваюсь, Клементина жива-здорова. Знайдімо її. Та от я щось сильно сумніваюсь. Так, добре. На стіну. Клем? Жодних ознак Клементини. О, що це? Схоже на якесь закодоване повідомлення. Щоби з'ясувати її долю, нам доведеться побути детективами. Дивись. Для Б12 і кота. Відповідь серед моїх речей. А ще є тут 4 символи. Глянь, підписано Клементина. Якийсь вазоночок, якийсь кристал, обмежувач з ножками і лавова лампа. Добре. Так, а нащо? Чуєш, де ти то взагалі знайшов? Я щось це на стіні не бачу. Ну, добре. Пішли. Значить, перше це вазоночок з... О, лавова лампа. Я її знайшов. Оглянути. Гадки немає, що це таке, але його сяйво заворожує. Вибач, я замріявся. Навіть не помітив повідомлення, в ньому сказано «Нічний клуб». Ну, типу, ясно, куди йти. Ну, доведеться шукати нічний клуб, скоріш за все. Так, окей. Але нас цікавить вазоночок. Вазоночок. А, оця штука, точно, от, оглянути.
Нешкідливі газоподібні вони не здатні відтворити те заспокійливе відчуття, яке я пам'ятаю. Товариші, як і я, не відчувають запахів, тож мені дивно, чому вони це роблять. Під курильницею також сховане повідомлення. У ньому сказано «Я з». Я з. А далі хто був, до речі, бо я щось не пам'ятаю вже. Далі якийсь кристалик. Може, десь там наверху? Оп. Оп. Так. А, во. Оглянути. Самоцвіт помірної цінності та невеликої чистоти. Світіння, схоже, додали штучно. Можливо, він діє як маяк, щоб ми могли знайти щось корисне. Є повідомлення. Блейзером. Я з Блейзером, напевно, відправилися на цей, в нічний клуб. Чи сховалися в нічному клубі, напевно, оця от штука, та? Оглянути. Мати у квартирі таку дивну річ. Це так тутешні товариші уявляють людей, кумедно якось. Дивись, тут є повідомлення. В ньому сказано, приходьте ви. А, з Блейзером приходьте. Я з Блейзером приходьте в нічний клуб. Ясно. Так, молодець, хтось там кіт, а тепер знайдімо її, часу у нас небагато. Ну, типу, пішли? Так, поки отих чудіків немає. Так. Тепер би згадати, як ми туди потрапили. Так, ну, якщо що, то можна сховатися там збоку. Але нам конкретно сюди потрібно. Так. А поки думав, бляха, він вже сюди прийшов. Ну, добре. Ми почекаємо. Ну. Ну от, і чим не кіберпанк? Ну, типу, майбутнє є? Є. Роботи є? Є. Майже кібернетичний кіт? Є. О-о-о! Ти нікого не бачив? Тобі здалось. Тут нікого нема. Та-та-та, тут нікого нема. Все, давай, йди. До побачення. Так, тільки отой щось дуже сильно крутиться. Ай, ай, ай! Ай-яй! Хочуть мені хвоста піджарити? Я вам дам. Як так можна поводитися з котами? Ви що? Котики то наймиліші створіння в світі. Пішли звідси, всі подивилися, то коробка, нема нікого. Я втік. Все. Давай, давай. Курча мопеди, давай, валіть.
Дивися, кожен мусив залетіти і подивитися. Чи дійсно нікого нема? Так. Окей. Та ну! Все, все, все. Та йо. Коли я вже виберуся звідси, ну? Та нема нікого, ну все, давайте звідси. Ох. Десь мусили політати, мусили подивитися. Так. Добре, він постійно, той постійно дивиться сюди. Значить, треба акуратненько. Та як він бачить, блін? Бувай. <laughs> Ладно, тут треба було просто тікати. Так. Нічний клуб, я пам'ятаю де. Нічний клуб в нас знаходився ось тут. Там, де пляшечка. О! Десь, все. Хлопці вже збираються йти в нічнуху. Ай. В смислі? Я думав, там сердешко буде. Викидайло. Клуб не для тебе, йди геть. О, починається. Все, та я зараз знайду, як залізти. Чувач, що ти... Я думаєш, я не цей? Я навіть знаю, де залізти. Чекай. О! А ну. Он якийсь чувачок. Так, давай. Бляха, кудою то? Ану, Альберт. Я важко працюю, прибираючи вулиці. І що? Інші знову їх забруднюють. Словом, так влаштований світ. Ну, та, що зробиш, в принципі. Мені здається, що треба десь сюдою. Так, оп. Так, ану. О. О. Дивися, який мафіозник. Давай. Здорово, як то я нічого? Ла текіла. <laughs> Ясно. Там чуваку не треба клуб, він сам собі тусить просто. Привіт. Гей, як ти сюди потрапив? Хочеш розважатися з нами? Застрибуй та йди, щось випий. Вибач, чуваче, я на роботі не п'ю. Ой, перепрошую. Здоров. Дивний напій. <laughs> Ну, типу, ми ж його не випили, ми його просто взяли. Так, окей, а кого ми шукаємо? Ого, клас. Подобається моя маска, я її власноруч зробив. Вона блокує сканери чатових і має класний вигляд. А, типу, я зрозумів. <laughs> Ок.
Ти хто такий? Лажовий клуб. Хотів зайти на той дурнуватий віп-балкон, але мене вигнали. Мене, уявляєш? Тож я вкрав важіль. Жартома, принеси мені випити, і я дам тобі дурнуватий важіль. Мені його не треба, і я не хочу, щоб мене з ним піймали. О, дякую тобі, друже. На, як і обіцяв. Ну, не дарма ми забрали випивку. Добре, а з тобою не можна говорити, та? А важіль нам нащо <laughs> взагалі, до речі? Якийсь голограм. А, во якийсь важіль є. Ану. Щолк. Ага, я просто закрив. Ладно. Ага, основа важеля, то, напевно, треба цей поставити. Може, їх треба одночасно закрити? Ну? Ок. Слухай, діджей, ти щось взагалі не драйвовий. Ну? Так, ладненько, добре. А що? А куда? Ну, взагалі не шарю. Анна, я доплатила за сьогоднішні танцювальні рухи від Викидайла. Це він програмує голограми на дозвіллі. Ага, ясно. Ти якась надто маленька, слухай, може тобі взагалі ще не можна? Куди мені йти? Я взагалі не шарю. Чуваче, бармен. А, може мені на віп-балкон, про який там той говорив? Ану? Відвідувачі доступ до віп-балкону закритий, там якась приватна гулянка. Його забронював якийсь блейзер, здається. Ага. Ладненько, це той чувак. Я зрозумів. Так, а як нам добратися? А, от віп-балкон. О, мені здається, нам туди, і я тепер зрозумів, навіщо нам оця штука. Воно має спрацювати як ліфт для мене. Так. Ну, давай. Я знаю, що ти хочеш це зробити. О. Поїхали. Так, нам, мабуть, сюди. Q. А що буде, якщо я натисну? А, треба собі дорогу зробити, а ну? Так. О. Ну, мені здається, цього буде достатньо, ні?
Так, Блейзер кудись валить. Лишається тільки чувак в циліндрі. Ок. Так, оп. Привіт. У мене дуже гарні стосунки з чатовими. Не розумію, чому на них так часто скаржаться. Так, не варто йому цю штуку показувати, мені здається. Так, добре. Як все дорого богато. Так. Опа, то Клементину зв'язали, та? Так ж ти робот! <laughs> В смислі? Ах ти, гівнюк, ти рідкісних. Двоє зайців одним пострілом, а ти не такий розумний, як здаєшся, котику. Що ж, нічого особистого, бізнес є бізнес. Я так і знав, що то якась підстава буде. Ну, бізнес — це гроші. А гроші я ціную набагато більше, ніж дружбу чи товариство. Вони у вашому розпорядженні. Чийому? Але то є. Чекай, чекай, ти ще мені попадешся. Блях, отак от кота. Ні за що, ні за що. Я всього лише батарейку взяв. Правильно? За що котика? От, бляха, ще й в клітку посадили. Ой, ладненько. Я думаю, вибиратися з клітки ми вже будемо в наступній серії. Я дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал, переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь коментар, може вам щось подобається, може ви хочете якусь гру, щоб я проходив. Обов'язково донайте на ЗСУ. Обов'язково донайте на ЗСУ. Особисто я вам раджу донатити не на великі фонди, а знайдіть, хто збирає гроші, ну, з якихось ваших знайомих, можливо, чи там навіть просто в Інстаграмі, десь в підписках, чи в Телеграмі. Я думаю, вони їм будуть потрібніші, тому що великі фонди вони збирають дуже швидко, а такі люди вони можуть збирати реально, ну, місяць і навіть більше на річ, яка потрібна зараз. Тому обов'язково, ще раз кажу, донайте на ЗСУ, пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!